Ну, той роман висів просто так, але я його почав писати, коли я на одному пікніку зламав ногу в щиколотці, і мені наклали гіпс. І я тиждень, 4 тижні перебував вдома, на милицях ходив. Причому я ще, у нас був кабаре ще Юрця і Стефця, і я навіть на тих милицях виїжджав на гастролі до Польщі. А Стефця вийшов на сцену у Гданську і сказав, що... А це якраз почалася війна, коли Ірак напав на Кувейт. Він виходить на сцену і розповідає, що зараз вийде Юрко Винничук, але ви не дивуйтеся, він поїхав в Кувейт рятувати гарем тут тамтешнього султана чи шаха, і його там поранили. І тут я виходжу на милицях, і мені вся зала плескає. А на наступний ранок, бо це було така, кілька днів тривало, я йду на сніданок, і мене всі бачать на милицях і кажуть, а то це діаспора була. «Боже, то ви насправді на милицях?» А вони думали, що там розігрується на сцені. Ну, одним словом, я це написав першу частину, а потім другу і третю довго мучив. А коли я віддав «Сучасність» Ігорю Римаруку, він, коли почав читати першу частину, спіткнувся у Львові на рівному місці і зламав ногу. Я подумав, що це щось означає. Якщо я зламав ногу, пишучи роман, і він зламав, то якась глибоко символічна історія. Але коли я йому дав другу частину роману, він послизнувся в себе на кухні і зламав знову ногу. А потім, коли я йому дав третю частину, а він каже, що він дав Івану Дзюбі, який керував журналом «Сучасність», я запереживав і сказав: «Слухай, може, не давай йому третю частину вже читати». Одним словом, якось обійшлося. Так що цей роман «Мальва Ланда» такий овіяний такими дивовижними речами. Крім того, я би хотів сказати пару слів про кнайпи Львова.